Кожний день відмічаю на стіні календар. А коли мене хтось запитає про тата, я йому відповім: у мене тато Айдар, Айдар.
Да. Да.
Я вам дуже дякую разом з українцями за те, що ви долучаєтесь до такої гідної справи. Да? Е, І е, ну, я так само вже не перший раз е, співпрацюю з е, шаленими волонтерами, освітлюю їхні події, їхні е, заходи і так далі. Е, І тепер надіюсь, що ми ще зустрінемося.
Так.
Я так розумію, Путін Путін не здохне. Е, нам- Нам треба частіше зустрічатися.
Нам вже прийдеться.
Ні,
Ну,
Айдар, Айдар. Хай боронить Господь від